Добрий день, шановні колеги та глядачі каналу Центру правової допомоги. З вами юрист Роман Віталійович. Сьогодні ми поговоримо про оновлення даних через Резерв+. Де, як і доколи треба оновити дані в застосунку. В Україні від 18 травня набув чинності закон про мобілізацію. Відповідно до нього є три способи оновити свої дані: через ТЦК та СП, через ЦНАП або через мобільний застосунок Резерв+. Зробити це потрібно усім військовозобов'язаним віком від 18 до 60 років до 16 липня 2024 року. Давайте розберемо з вами специфіку оновлення даних в кожному з випадків. Для оновлення даних у ТЦК та СП військовозобов'язані повинні мати з собою такі документи, як паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та військово-обліковий документ тощо. Якщо особа має право на відстрочку, то з собою необхідно мати документи, які підтверджують цей факт. У зв'язку з чергами до ТЦК та СП Міністерство оборони України запустило новий сервіс – електронну чергу. Попередній запис вже можливий у 19 територіальних центрах. Дуже схожий алгоритм оновлення даних через ЦНАП. Тут вам зможуть надати відповідні послуги, якщо ви навіть не маєте військово-облікових документів, якщо багато років не оновлювали свої дані у військкоматі або в ТЦК. Прийшовши до ЦНАПу, військовозобов'язаний заповнює відповідну анкету, надає актуальні документи і далі адміністратор допомагає оновити свої дані в електронному кабінеті. Тепер давайте поговоримо щодо оновлення даних через Резерв+. У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити свої дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Для реєстрації достатньо авторизуватися через Банк ID. Далі по черзі з'являються поля, де необхідно ввести свою актуальну інформацію. Після того, як військовозобов'язаний зареєструвався та оновив свої дані у Резерв+, його все ж одно викличуть до ТЦК та СП. Це зроблять за допомогою повістки або іншим способом. Користуватися застосунком Резерв+ не є обов'язковим. Обов'язком є оновлення даних військовозобов'язаного загалом. Важливо зазначити, що наразі застосунок Резерв+ не дорівнює ТЦК. Цей додаток не згадується в жодному нормативно-правовому акті, що може викликати питання про юридичні наслідки вчинених у додатку дій. Особа невірно вказує свою адресу, номер телефону чи електронну пошту тощо. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. Проте вже зараз планують зробити Резерв+ електронним ТЦК. Тобто у додатку з'являться QR-код та електронні військово-облікові документи. Дякую за ваш перегляд. Якщо ви хочете знайти більше позитивної практики, підписуйтесь на наш канал. А якщо ж у вас залишаються інші юридичні питання, ви можете звертатися до нашого центру правової допомоги, і ми з радістю вам допоможемо. До побачення!